Усім привіт! І сьогодні я розповім топ п'ять критеріїв, на які рекрутер звертає увагу, коли обирає кандидатів. Спойлер, це не тільки резюме і диплом, як усі думають. Якщо ти в пошуках роботи або плануєш виходити на ринок, це відео для тебе. І першим критерієм в нашому списку є мотивація. Так, досвід важливий, але навіть круте резюме не врятує, якщо ти не можеш пояснити, чому хочеш на цю роботу. Ідеальний кандидат — це той, хто знає, навіщо йому ця вакансія. Другим у нашому списку є комунікація. Рекрутер визначає все, як ти пишеш повідомлення, відповідаєш у месенджері чи приходиш вчасно на співбесіду. Навіть банальне "доброго дня" та "дякую за відповідь" — це твій плюс. А от ігнор, запізнення без попередження та хамство — це одразу мінус. Soft skills. Сучасним компаніям потрібні не тільки профі, а й люди, які вміють працювати в команді, швидко адаптуються та вміють вирішувати проблеми. Твій потенціал. Рекрутери завжди оцінюють не тільки те, що ти вмієш зараз, а й чи готовий ти вчитися далі. Багато компаній віддають перевагу людям без великого досвіду, але які готові вчитися та розвиватись. Тому не бійся говорити про свої плани та амбіції. П'ятий критерій, та не менш важливий: як ти реагуєш на фідбек. Якщо ти спокійно сприймаєш коментарі, вмієш аналізувати і виправляти помилки, це величезний плюс, бо адекватність у роботі зараз на вагу золота. Головне пам'ятати, що на співбесіді важливо не тільки те, що написано в резюме. Люди наймають людей, і ваше ставлення та комунікація можуть вирішити все. Дякую за увагу.